Дивіться в сьогоднішньому відео. Раділа ударам безпілотників по Росії, а двадцять четвертого лютого була в Києві. Що відомо про ведучу Тетяну Лазарєву, яку Кремль вніс до списку терористів. Крім цього, український співак Олег Кензов виступить у Німеччині з росіянами, які фанатіють від Путіна. А також Тіна Кароль зізналася, чи перебуває у стосунках, а також відповіла, чи робила вона пластичні операції. Це Марс та зірки. Поїхали! Російську телеведучу Тетяну Лазарєву в Росії внесли в так званий список терористів і екстремистів за підтримку України. Вона раділа, коли українці давали відсіч загарбникам і засуджувала злочинну політику Кремля. Емігрантку звинуватили в тому, що вона виправдовує удари дронами по військовим об'єктам у Росії та перекваліфікували з іноагентки в терористку. Портал обоз крапка ю а пригадав, чим саме Лазарєва вивела з себе росіян. По-перше, вона раділа атакам українських безпілотників. Буквально щодня ми натикаємося на атаку безпілотників на російські міста, і я прислухаюся до себе. І це жахливо, але я радію, так реагувала Лазарєва на новини про те, що росіяни відчули на собі повітряні атаки. Після цього в Р Ф завили пропагандисти на чолі з Володимиром Соловйовим, який назвав колегу старіючою алкоголічкою. По-друге, вона не боїться Кремля. Так звана іноагентка не засмутилася, коли в Кремлі їй дали тавро, а звернулася до росіян із потужною промовою. Вона назвала політичну верхівку Російської Федерації агентами пекла, фашистами та агресорами. Окремо вождя Путіна знаменитість закликала віддати під трибунал. В-третіх, Тетяна двадцять четвертого лютого була в Україні. Ведуча співпрацювала з українцями аж до початку повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого вона зустріла під обстрілами разом з українським народом. Зовсім агресивного відношення я особливо не відчувала. Перші декілька днів я чула на свою адресу в магазині слова «сідай на танк і вали назад», але я цілком розумію цих людей. У соцмережах дуже багато людей з Росії пишуть мені з негативними емоціями, називають поганими словами та запитують, за скільки я продалася, розповідала зірка. Також Лазарєва насміхалася з пропаганди. До Росії Лазарєва так і не повернулася, натомість вона розгорнула антиросійську діяльність в Іспанії, де виходила в світ в образі з українськими кольорами. Росіянка записала пародію на пропаганду в образі офіційної представниці Ем Зе Ес Ер Еф Марії Захарової, яка заявляє, що Адам та Єва насправді були росіянами, тому що жили дуже бідно.
Друзі, а ваші думки стосовно Тетяни Лазарєвої та її чоловіка Михайла Шаца ми чекаємо у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український співак Олег Кензов, який народився у Полтаві, потрапив у черговий проросійський скандал. Артист, який оспівував колишнього головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного і волонтерив, тепер шукає заробіток за кордоном, не нехтуючи участю в заходах із путіністами. Невдовзі концерт, який нарекли Russian Edition, відбудеться в Білефельді, Німеччина. Там-то Кензов і виступить із російськими співаками, що можна побачити на афіші. Як анонсували на сайті, двадцять другого червня на фестивалі виступлять російськомовні співаки. Серед них репер Джиган, який родом з Одеси та який отримав російський паспорт і публічно агітував голосувати за Путіна, також росіянин Артем Качер та інші. Компанію проросійським артистам чомусь склав Олег Кензов, який уже дивував українців своїм поверненням до російськомовних пісень, писав про пригоди за кордоном російською мовою та хизувався фотографіями на тлі пам'яток і в ресторанах під час повномасштабної війни. Ба більше, не так давно Кензов засвітився на російському ярмарку в Німеччині. З ним виступали брат співачки Таяна, зрадник Міша Марвін, також Серега, Б'янка, Рома Жуков, гурт «Міраж» та інші. Також цю ситуацію прокоментував оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Беспалов. Ось що він написав на своєму сайті. Але найбільше мене здивувала афіша. У центрі зображено путініста Джигана, а поруч із ним Олега Кензова, який зовсім недавно жив у Києві та намагався українізуватися. Чоловіків об'єднує не тільки народження в Україні, а й велика любов до грошей за будь-яку ціну. Вітаємо Кензова в клубі зрадників і тих, хто втратив своє обличчя назавжди, написав Беспалов. Блогер також додав, що Кензов уже не вперше потрапляє в такі інциденти, але останнім своїм вчинком він остаточно показав своє ставлення до України і війни, розв'язаної Росією. Варто зазначити, що Джиган, з яким і виступить Кензов, активно підтримує злочинний режим Кремля. Він народився в Одесі, але вирішив заробляти криваві рублі та жити в країні-агресорі. Також раніше повідомлялося, що Олег Кензов влаштовував українську вечірку в Болгарії. Все б нічого, якби він не співав свій російськомовний акомпанемент та не піарив колег-путіністів. Друзі, чи відомий вам взагалі Олег Кензов та що ви про нього думаєте, пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Знаменита українська співачка Тіна Кароль прихилила завісу свого особистого життя. Артистка чесно відповіла, чи вільне її серце. У своєму інстаграм виконавиця залишила віконце для запитань шанувальників.
Підписники зірки поцікавилися, чи є поруч з нею зараз коханий чоловік. Кароль була лаконічною у своїй відповіді і натякнула, що досі не може пережити втрату чоловіка, продюсера Євгена Огіра. Чи є поряд зі мною коханий чоловік? Ні. Була заміжня. Чи треба ще раз? Це життя вже прожите. Ні, зазначила знаменитість. Також Тіна зізналася, чи чаклували над її зовнішністю пластичні хірурги. Співачка запевнила, що ніколи не лягала під ніж пластичного хірурга, тому що боїться. Проте зізнається, що замислювалася над цим. Лише догляд, жодної операції, думки бувають, але я перфекціоніст і боюся довіритись, написала виконавиця. До слова, Тіна та Євген таємно одружилися та повінчалися в дві тисячі восьмому році. Чоловіка не стало у дві тисячі тринадцятому році. Життя Огіра обірвалося через рак шлунку. У них із Кароль є спільний син Веніамін, який народився у дві тисячі восьмому році. Нині п'ятнадцятирічний хлопець навчається у Великій Британії і з кожним роком стає дедалі більше схожим на батька. Після смерті коханого Кароль досі не може оговтатися та дозволити собі романтичні стосунки. Їй неодноразово пресували романи з відомими чоловіками, проте вона спростовувала ці чутки. Також, крім цього, нещодавно Тіна Кароль пройшла військову підготовку та курс тактичної медицини. Після цього вона розповіла, чому ухвалила таке рішення. За її словами, вона вже давно зробила свій вибір на користь України. Оскільки зараз наша країна вимушена боротися з російською агресією, артистка вважає, що вона повинна знати і вміти все, аби допомогти своєму народові в разі необхідності. Ну а що тут дивного? Я громадянин України, та це мій вибір. Мій вибір Україна вже дуже давно. Це не новина, свідомо розуміти, що відбувається та як допомогти людям і собі в надзвичайній ситуації. І ми живемо у війні. Я вирішила для себе, що я мушу знати все. Це тактична медицина за протоколом, поводження зі зброєю, практика зі стрільби, використання радіозв'язку, інженерна підготовка та бойове злагодження, сказала Кароль у своєму телеграм-каналі. Цікаво, що зірка доєдналася до ветеранів Азову, аби на полігоні поліпшити навички бойової готовності. Після цього вона отримала відповідний сертифікат. Друзі, чи не вважаєте ви цей вчинок популістським? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.